Вітаю вас, я Ірина, і це прогноз на тиждень для всіх знаків зодіаку від 5 по 11 червня. І, як завжди, починаємо з овнів. Що чекає овнів? У нас випадає король кубків. Король кубків говорить про сферу таку чутливу, емоційну, почуттів. Ось, тобто це може бути і закоханість, це може бути і якась дружба, налагодження стосунків, розмови приємні, зустрічі приємні. Все чекає вас, так, знаєте, у сфері, як я вже сказала, чуттєвій, емоційній. Це можуть бути і з друзями 100 грам випити, і більше, або просто чайочок. Ось, це карта, в принципі, для жінок, значить, що ви, можливо, познайомитеся з кимось водяного знаку. Для когось, можливо, якась креативність відкриється. Це може бути, наприклад, чимось художнім можете зайнятися. Це якісь такі приємні речі, як, ну, може бути, навіть в театр сходити, ось на такі мероприємства. В принципі, тиждень, наскільки я бачу, має пройти спокійно. Ось. Але, в принципі, емоції, вони взагалі не завжди спокійні. Вода, вона не передбачувана. Ось, тим більше, що ми і бачимо позаду такий вогонь якийсь може бути. Ну, хто в таро розбирається, знають, що королі мають фундамент вогняний. І так, наступні у нас ідуть тельці, а тельці чомусь випадає дві карти. І я зараз поясню. Дивіться, <clears throat> тут у нас іде дорога може бути, але яка дорога? Тут залежить від вас, дорогі тельці, що саме ви виберете. І дорога може бути взагалі-то приємна. Ваш вибір підлягає, наприклад, почуттям. Так? Це може бути і романтика, це може бути якісь дружні візити до вас і навпаки ви до когось. В принципі, це тиждень пройде в постійному виборі, тому що ця карта, вона завжди говорить, залишайте все позаду, ідіть завжди вперед, не залишайтеся топтатися на місці. Ось і у нас показує рух, зближення, тобто це значить, що можна і примиритися з кимось, і, наскільки я розумію, тут незалежно від вас буде ініціатива чи ініціатива від когось іншого. Я бачу тут дуже хороші карти. Через те і кладемо дві.
Наступні у нас ідуть близнюки. І близнюки у нас ідуть, це в нас відлюдник. Відлюдник нам говорить, по-перше, старший аркан. По-друге, відлюдник – це, <clears throat> як би вам пояснити, це такий філософський шлях, можливо, шлях до себе, шлях мудрості, це і зустріч з мудрими людьми, прийняття мудрих рішень, копання в собі, до речі, в глибинних своїх особистих проблемах, внутрішніх, наприклад, що стосується тільки вашої сім'ї або особисто вас. Це людина, яка йде нелегкий шлях, але при кінці завжди є, в кінці тунелю є завжди світло. Тобто, який би шлях ви не обрали, ви йдете до світла, тобто до правди, до справедливості. Ось так можна ще сказати. Інколи ця карта говорить, якщо ми будемо обертатися назад, то ми того світла можемо і не побачити. Тобто це якось тут людина приймає вибір і йде вперед. Якщо ви не підете вперед, будете топчатися 30 років по пустелі чи 40, як Мойсей це зробив. <clears throat> Якось так. Але, в принципі, тиждень повинен бути спокійний, мудрий, людина, яка займеться собою і важливими такими питаннями. Тепер йдемо до раків. А раки у нас отримують сьогодні, цього тижня, цього шута, як його, блазня. Тобто це не завжди якась така весела, спокійна, вірніше, весела, така беззаботна карта, але теж. Це, скоріше за все, може бути якийсь початок, початок тижня, початок нового життя, після розлучення, після чогось пережитого. Це коли людина сказала все, я залишаю щось позаду, іду вперед, я міняюся, я починаю все спочатку. Це коли закінчується один період, починається новий період, цикл, можна теж сказати. Це коли і мається справу з дітьми. Ось це, наприклад, може бути навіть якесь знайомство. Хоча не завжди блазень говорить про якусь таку несерйозні відносини. Це взагалі-то початок відносин якихось. А вже що ви туди вкладете, яка людина проти вас стоїть, ось, вірніше, з якою ви знайомитесь, так воно і буде, тому що нуль – це потенціал. Який потенціал є у вас обох, такий буде. Тобто для одного знаку, я маю на увазі раки, для одних раків буде несерйозність, для других раків буде серйозність. І ще ось ця собачка нам говорить, думайте інтуїтивно, імпульсивно. Тобто зважайте на свій інстинкт, ще можна так сказати. Інстинкт навіть самозбереження. Після раків у нас йдуть льви. А льви мають туз монет. Туз монет – це якийсь шанс. Шанс на перемогу, шанс та успіх в якійсь справі. На кінець-то вам випадає якийсь шанс, якийсь успіх, якась удача може навіть бути. Тут дуже важливо, щоб ваші руки не були зайняті, щоб місце для цього шансу, для цієї людини, для цієї посади, щоб було у вас вільним. Про що я тут говорю? Якщо людина ще не готова звільнитися і перейти на сходинку вище, вона якось пропустить цей шанс. Так само і знайомство з іншою людиною, шанс закохатися, чи якісь, наприклад, винагороди якісь. Ось, це може бути теж і якась винагорода, і якась, наприклад, лотерея теж може бути, і якась спадщина може бути. Це, в принципі, дуже хороша карта, і її треба угледіти і не пропустити, як то кажуть. Тепер у нас ідуть діви. А у діви у нас не дуже весела карта. Це у нас місяць, старший аркан. Він говорить про депресії, про якісь внутрішні страхи, які будуть вас мучити це цілий тиждень. Це можуть бути просто якісь люди, які вас будуть оточувати. Скоріше за все, ви вже давненько знали, що у вас є в оточенні якісь нещирі люди. Ось цей тиждень маєте шанс виявити їх. Інтуїція вас не підведе, якщо ви дійсно спілкуєтеся зі своєю інтуїцією, якщо ви її відчуваєте, якщо свій внутрішній потенціал використовуєте, то це можна оминути. Що може бути ще? Якась депресія, сум за кимось, жаль за кимось, за чимось, за якимсь минулим теж може бути. По цій карті також проігруються родові, як би це сказати, зв'язки, тобто з матір'ю, по мамі, з якимись родичами можете зв'язуватися. Якісь такі, знаєте, ностальгічні питання можуть виникнути цього тижня. Будьте просто обережні з людьми, з якими спілкуються, тому що вони можуть виявитись дуже нещирими і, тобто, як то кажуть, риють вам яму. Тепер йдемо до терезів.
<laughs> Терези вибирають свою карту. Сміхота. Ну, це можуть бути якісь правничі речі, це можуть бути речі з, як це називається, з документами якимись. Можливо, вам прийдеться робити якісь щось доробляти, щось переробляти, нове щось робити, якісь угоди можуть бути. Це можуть бути дійсно і суди, це можуть бути і поліцейські, це можуть бути якісь адвокати. Ось, що ще може бути? Це може бути карта взагалі-то це говорить про справедливість, а справедливість, вона сліпа. Ось, як ти до мене, так я до тебе. От якось, ну, на шкалт цього. Тому ще карта ця каже, кармічна, що вона те, що заслужив, те будеш і мати. І ця карта дійсно дуже справедлива. Вона буде бити по руках палкою і чим завгодно, лиш би ви не збилися з правильного шляху. Тому дивіться, якщо щось буде у вас шкутильгати цього тижня, значить, ви кудись не туди пішли, не туди забрели. Тому будьте цього тижня будьте уважніші. Якщо щось підписуєте, то підписуйте обережно. Договори, щоб було все чітко. Тепер йдемо до скорпіонів. А у скорпіонів, <laughs> я вибачаюсь, у скорпіонів старший аркан сила. І ми бачимо, сила яка? Це внутрішня сила. Значить, вам випадає цього тижня якісь випробування. І це говорить про те, що внутрішньої вашої сили вистачить на всі ваші випробування. Це може бути хтось на вас давити, натискати, продавлювати, прокатувати, як не ниттям, то катанням, як то кажуть. Тому будьте цього тижня, ну як сказати, намагайтеся і відпочити. Дивіться, що за друг у вас, товариш. Ось, ще що може бути, якщо це в коханні, то буде таке, знаєте, стрімка, як це називається? О, ну, коли в інтимній справі у вас там все буде дуже гаряче, дуже якось так. Я забула слово. Німецькою знаю, українською забула. Leidenschaft. Може, хтось знає, то щоб потім не питали, можете просто погугляти. Це, знаєте, такий запал, така велика енергія потужня, ну, львина енергія, що ще можна сказати. Ось. Я би не сказала, що це поганий тиждень, але результат буде залежати від того, як ви будете наполягати, як ви свою силу внутрішню застосуєте. Тепер йдемо. <clears throat> А, пристрасть. Згадала, пристрасть. <clears throat> І так, тепер йдемо до стрільців. У стрільців туз кубків. Це закоханість, це якийсь шанс закохатися, це і знайомство, це і емоції, які можуть зазвичай по тузу чаш келихів може зазвичай, ну, зазвичай в таро, воно виливається. Тут ми бачимо, що воно не виливається, тобто, але буде доста. Не видно, чи повний він, чи пустий, чи напівпустий. Тобто, дивіться, все залежить завжди від вас. Хто цього не розуміє, то мені дуже шкода, я не буду пояснювати. Але все залежить від вас. Чим ви наповните цей келих, так воно й буде. Тому старайтеся позитивні емоції, позитивні якісь враження, щось думайте про хороше. Ось ця карта це й говорить, про що ви будете думати, тим і наповниться ваш келих. Тобто це говорить про те, що думайте позитивно, оточуйте себе людьми позитивними, які вам подобаються. Це карта і примирення, це карта і зізнання в коханні, це карта просто приємного проводження з кимось дружби, мір, дружба, фестиваль, як то кажуть. От наш, ну, ніби так, якось так. Тепер йдемо до козерогів. А козероги у нас імператори цей тиждень. Тобто цього тижня буде така енергія чоловіча, структурована, вперта. Ну, козерогам, в принципі, впертості і не бракує, а тут аж удвойні. Тобто карта ця і радить, будьте впевнені, але не забувайте, що палка має два кінця, що з того боку, за тою стіною, а ця карта дуже часто значить стіну бетонну, непробивну, ось, що за тією стіною теж стоїть таке уперте щось. Я вибачаюся, але так воно є. Це може бути і знайомство з якоюсь високопосадовою людиною, це може бути і меценатство, підтримання, спонсорство якесь, просування, наприклад, вас десь, допомога чиясь. Це може бути і батько ваш, може бути чоловік, а може бути дідусь. Ось, це людина, яка не перед чим не зупиниться, і вона завжди виходить з скрутної ситуації. Завжди, наприклад, законність, оце теж, непорушність, людина як скала. Ось, тому дивіться, щоб ви цього тижня вирішили все своє, що вам потрібно, десь проштовхнути, десь щось це у вас має, в принципі, получитися. Сподіваюсь і бажаю вам цього досягти. Тепер йдемо до водоліїв.
А у водоліїв сімка, six, seven, сімка. Так, сімка кубків. Сімка кубків говорить про якісь ілюзії, говорить про якісь фантазії, про невизначеність. Вам хочеться всього і багато. Але тут питання в тому, треба визначитись, що саме вам хочеться. Хочеться вам рудоволосого, хочеться вам, наприклад, з кароокого, чи з чорними бровами, чи з довгими волосами. Ось тут треба визначитись. Вам важливо, наприклад, відвертість, чи вам важливо, наприклад, посада висока будь-яким методом. Дуже ця карта радить вам ніким не очаровуватись, тому що наступна карта, вона йде розчарування, тобто людина розчаровується, бо очарувалась. Отут, будь ласка, не очаровуйтесь. Може бути перенасичення якоїсь інформації, занадто багато новин подивились, занадто багато інформації вам цього тижня, телевізор і тому подібне. Тому ця карта говорить, до речі, і перенасичення не інтуїція, а емоцій. Ось, тому будьте трошечки обережніше і не зачаровуйтесь ніким і нічим, поки не оприділились. Тепер йдемо до риб. А риби у нас, що це у нас? Четвірка монет. Вам вдасться зберегти свою позицію, яка б вона не була. Вам вдасться десь закріпитися. Можливо, ви зробите якийсь фундамент. Ну, наприклад, в хаті, так? У вас мрія була, і ви купите, наприклад, парцелю собі і покладете фундамент. Оце і є це. Якщо ви чекаєте на якусь роботу, то грошей тут багато ви не отримаєте, але вони будуть стабільними. І за цей мінімум, звичайно, можна буде прожити. Невеличкий дохід. Ось, ця карта радить не розтрачатися і нікуди не вкладати. Вона не обіцяє вам принести якісь результати, тому що, якщо ви зараз вкладетеся, наступна карта у нас буде втрати, втрати майна, втрата грошей. Тому притримайте цього тижня гроші, не розтрачайте, а особливо на великі покупки. Гаразд, такі, як кожного тижня якась їда, там все, що необхідно, але не витрачуйте, як то кажуть, надлишків. Не балуйте сьогодні цього тижня себе. Трошечки будьте економніші. Ось якось так цього тижня, мої дорогенькі. Ось і енергія дня тижня для усіх. Тут якась пауза, перемир'я може бути. А хтось може з вас, це для всіх, я маю на увазі, хтось може і захворіти, ось, можливо, комусь потрібен відпочинок, а хтось пережив якусь втрату.
Ось. Угу. І блокаду я бачу тут. Ось, і потім переміни до кінця тижня, але важка ситуація. Тобто я бачу тут енергії, як для України, ніби дуже трошечки якось не дуже легко буде. Ось що я побачила. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Щиро дякую, бережіть себе і всього вам найкращого, мирного тижня, любові і разом до перемоги.